Всім привіт! Церква – це будівля, інституція, недільне служіння, тіло чи збір людей. Фраза на кшталт «Ти ходив сьогодні в церкву?» або «В яку церкву ходить твоя мама?», які так часто доводиться чути, свідчить про те, що саме поняття «церква» сьогодні сприймається зовсім по-іншому, ніж про це сказано в Біблії. Сьогодні розмова про те, чому твоє сприйняття поняття церкви радикально впливає на практику твого християнського життя, що про церкву говорить Біблія та чому це не недільне служіння. Вперед! Отже, сьогодні слово «церква» може сприйматися в різних значеннях. Церква як будівля, церква як певна інституція, яка повинна певним чином впливати на суспільство, але ми будемо брати за основу слова Ісуса Христа, які Він говорив про церкву. І слова, які написані в Біблії, в Євангеліях, в книзі Дії святих апостолів та інших, як перше джерело. Ісус Христос якось сказав: «Я побудую церкву, і ворота пекла не здолають її». Так, хоча Він використовував слово «побудую», але Він не мав на увазі саме будівлю. Тому що Ісус Христос не будував якусь будівлю, певний храм, де мали би збиратись християни. Він говорив про дещо інші речі. Хоча і в Біблії після слів Христа записано чимало е, таких прикладів, де церква використовується в, в образі будівлі, певного храму. Тому що сказано про те, що церква – це якби храм Бога живого, місце, де перебуває Бог. Але мова тут йде зовсім не про будівлю, не про стіни. Хоча і сьогодні дуже часто саме в такому плані сприймається це слово. Коли ми використовуємо або чуємо фразу «чи ходив ти в церкву», куди ходить та чи інша людина в церкву, то ми розуміємо, що хоча і сама по собі фраза не є якоюсь поганою, вона лише відображає те, як ми сприймаємо саме слово. Але вона говорить про те, що церква – це певне місце географічне, куди можна прийти, подивитись, можливо, на красу самого храму, чи подивитись там, де збираються віруючі люди, і звідти піти. Вона говорить нам про те, що церква сприймається все ж таки або як будівля дуже часто, або як певне географічне місце, де, можливо, і немає безпосередньо самого храму, але от піти в церкву, тому що сама церква може виглядати зовсім по-різному. І коли ми використовуємо це слово, то картинка в розумах різних людей може бути зовсім різною. Але те, що написано про церкву в книзі «Дії святих апостолів», яка і розповідає нам про те, як церква народжувалась, як церква жила і розвивалась, воно говорить нам або доводить нам те, що церква – це точно не будівля. Отже, кілька текстів, які написані там.
Дії п'ять одинадцять. «І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це». Дії вісім три. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок і давав до в'язниці. Дії дев'ять тридцять один. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи, ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. Ми розуміємо, що будівля не може сама по собі будуватись, сповнятись втіхою Духа Святого. Ми розуміємо, що Савл, який нищив церкву, він не просто руйнував певну будівлю, а далі опис, який описує нам Лука в Дії святих апостолів, написано про те, що він вдирався в доми і чинив певні дії по відношенню до людей. Отже, з першим пунктом, можна сказати, розібрались. Церква – це не будівля, хоча дуже часто таким чином і сприймається це слово. Але є ще один пункт або ще один наступний крок, який може бути в нашому сприйнятті не менш небезпечним, ніж перший. Іншим не менш шкідливим сприйняттям церкви може бути сприйняття церкви як недільного богослужіння. І так, цей зсув вже не настільки яскравий, як з церквою будівлею, але він не менш небезпечний. Тому що коли ми починаємо сприймати церкву як недільне богослужіння, змінюється практика нашого життя. Ми починаємо робити все для того, щоб саме недільне богослужіння було кульмінацією нашого християнства, щоб саме там було ну, яскраво видно, хто ми, яскраво видно наше богослів'я, нашу любов, наші стосунки. Хоча, на жаль, часом це перетворюється просто на демонстрацію чогось. Коли наше звіщення Євангелії зводиться до того, що ми не розповідаємо Євангелію, а просто кажемо, прийди до нас в церкву і там тобі все розкажуть. Прийди в церкву і там ти зможеш побачити, хто ми. І все звіщення Євангелія зводиться до того, щоб просто дати буклетик і запросити людину на богослужіння. Отже, богослужіння – це не церква. Можливо, це не так помітно, і я не хочу сказати те, що церкві як збору людей не потрібно разом збиратись, не потрібно проводити час, спільно молитись чи навчатись, слухати слово. Тому що ці всі приклади ми читаємо в Біблії, і так це необхідно робити, але тут важливо не замінити зміст формою. Коли ми читаємо про певну поведінку, про певні збори християн в Біблії, про те, чим вони там займались, нам потрібно розуміти, що вони займались цим, виходячи з усвідомлення і необхідності. Вони молились, тому що була потреба.
Вони молились за апостола Петра, тому що він сидів у в'язниці. І написано, що церква ревно молилась. Так, молилась доволі цікаво, тому що коли апостол Петро був звільнений з в'язниці, здавалося б, вони навіть не очікували того, що їхня молитва може бути почутою. Але це виходило з їхньої потреби. Вони збиралися і слухали слово, тому що хотіли навчатись. Вони прославляли Бога, вони проводили час разом, вони брали участь в хліболаманні, звершували вечерю Господню. Не просто тому, що так було потрібно. Як ми можемо сприймати це сьогодні? Коли церква і все, що має відбуватись в церкві, воно має бути заточене на помпезне ранкове недільне служіння або на будь-яке інше святкове богослужіння. Здавалося, всі дари, які ти можеш мати від Бога, ти маєш використати їх на ранковому служінні або на якомусь святковому служінні. А якщо ти не маєш можливості використати їх там, ну, це вголос, можливо, ніколи не буде проговорено, але щось тут не те. Ця думка є не менш небезпечною, тому що в такому випадку прибирається церква як е, збір людей, над стосунками яких Бог робить свою роботу і бажає впливати на них. Отже, саме слово «церква» означає збір людей, зібрання. Зібрання віруючих людей, які об'єднані вірою в Господа Ісуса Христа, об'єднані одними цілями та переживаннями. Церква – це насамперед люди, живі люди. Так, церква в Біблії описується як будівля, храм Божий, який повинен, повинен будуватися, як ми читаємо, як живе каміння, будуйтесь. Церква описується як тіло. Тіло, головою якого є сам Господь Ісус. Нещодавно на молодіжному розборі ми досліджували один текст, думками з якого я б хотів зараз поділитись. В дванадцятому розділі послання до Римлян написано такі цікаві слова. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Апостол Павло описує, як повинна виглядати церква. Він говорить про те, якби, що таке церква. Він каже, що це тіло, ми члени один одному, ми ніби в одному тілі виконуємо різні функції. І далі він говорить про те, які дари можуть бути в церкві. І серед таких дарів, як пророцтво, вчитель, він говорить і про те, що якщо ти втішитель, то будь на потішення, хто подає в простоті, хто милосердствує з привітністю.
Ми розуміємо, що мова тут йде не просто про недільне богослужіння. Мова тут йде про живі стосунки. Живі стосунки поза недільним богослужінням, коли ви живете як один єдиний спільний організм. Згадайте, до прикладу, скільки в Біблії ви читаєте про те, як повинно виглядати богослужіння. Час, який ви проводите разом, коли збираєтесь в неділю зранку зазвичай. Так, ми читаємо про те, як виглядали богослужіння Першоапостольської церкви. Але самих описів в посланнях чи, до прикладу, в проповідях Ісуса Христа ми не знаходимо. Натомість ми знаходимо дуже багато слів про те, як повинно виглядати, якби, як повинні виглядати наші стосунки, як ми маємо ставитися один до одного, як ми маємо любити, прощати, як ми маємо вважати один одного більшим за себе, як ми маємо бути обережними, щоб не почати бачити себе десь вищим, як ми маємо керувати своїм характером, як ми маємо керувати своїми емоціями. І дуже часто всі ці тексти написані не просто до людей, християн, як вони, як би вони мали ставитись до зовнішніх людей поза церквою. Дуже часто це все, що написано по відношенню до ставлення один до одного, саме в церкві. Ми читаємо про те, що Дух дає дари на користь. На користь чому? Недільному богослужінню чи користь церкві? Церкві як людям, з якими ти маєш стосунки, яких ти можеш потішати, підтримувати, спільно з якими ти можеш переживати. Як ми читаємо про те, що коли страждає один член тіла, з ним разом страждають і всі інші члени. Отже, можна бути прихожанином церкви, можна приходити туди, відвідувати богослужіння, але так і не бути в тілі, не бути інкорпорованим в церкву, дійсно задіяним в переживаннях та цілях, які має ця община, про що вона переживає. Досить непоганий тест, коли я задаю запитання собі, чи переймаюсь я за цих людей, чи люблю я їх, чи є в мене з ними спільні цілі і переживання, чи можу я з ними разом спільно молитись. Не просто приходити разом в один час в одне місце, тому що різного роду клубів спільних інтересів є досить чимало, але це не церква. Це люди теж можуть збиратись в певний час, вони можуть говорити про певні речі, які їх цікавлять, але все одно, навіть повторюючи це знову і знову, вони не перетворяться на церкву в біблійному значенні цього слова. Скільки всього ми зустрічаємо в Писанні про стосунки. Сам Ісус Христос, Він говорить до своїх учнів про те, що всі дізнаються, що ви мої учні, через що? Коли ви будете мати любов поміж собою. Так, коли у вас будуть змінені стосунки, і дуже часто ми не проговорюємо це вголос, тому що так, стосунки неймовірно важливі, але все ж таки, як буде виглядати картинка на служінні, ну, чомусь часом цьому надається більше уваги. Хоча і не проговорюється протилежне вголос.
Саме стосунки мають визначати, хто ми в плані церкви. Чи є я членом церкви, не просто записаний в якомусь списку, а чи є я в тілі, чи цікавить мене проблеми, чи переймаюся я за те, куди рухається моя церква, які є переживання в неї, чи використовую я те, що Бог дав мені для того, щоб людям, які є в помісній церкві, я мав можливість послужити, я мав можливість бути корисним для них, щоб вони отримували від мене якусь розраду, фінансову складову, або я маю можливість послужити їм даром, поділившись моїм розумінням Біблії, якщо Бог мені дав можливість виясняти їм Писання. Дійсно, коли ми поглянемо на те, що Біблія говорить нам про церкву, це тіло, збір людей, живих, віруючих в Ісуса Христа, які живуть одними цілями, переймаються один за одного, спілкуються разом, проводять час, прославляють спільно Господа, а не просто збираються на дві години раз в тиждень. Це не просто будівля, куди вони можуть прийти. Якщо моє сприйняття церкви буде саме таким, практика мого життя буде зовсім іншою. Я не буду просто ходити кудись раз в тиждень. Я буду жити цим, жити цим насправді, тому що ці люди мені, брати і сестри в Христі Ісусі. Він мене помістив в церкву, Він дав мені можливість бути з цими людьми. Так, це дуже часто не просто і не легко. Здавалося б, значно легше бути просто членом Вселенської церкви, не стикаючись з реальними християнами, де потрібно певним чином шліфувати свій характер. Про що особливо сказано в чотирнадцятому розділі послання апостола Павла до Римлян, де мова йде про те, що ми різні, поводимо себе по-різному. Один дозволяє собі одне, інший інше. І апостол він вказує, як нам потрібно до цього ставитись. Сама книга «Дії святих апостолів» та й багато послань самого апостола Павла, вони говорять про певні проблеми і тертя, які були в перших християн, коли церква складалась з євреїв і язичників, і ставлення один до одного було дуже специфічне. Отже, церква – це не будівля, церква – це не просто ранкове недільне богослужіння, церква – це збір реальних живих людей, які живуть або можуть жити разом з тобою, спільно переживаючи, спільно прославляючи Бога, спільно допомагаючи один одному в різних-різних ситуаціях життєвих, які нам доводиться переживати, і в сьогоднішній час особливо. Нам дуже важливо не плутати форму і зміст. Просто переслідуючи певну форму, тому що так робив хтось, тому що ми так читаємо десь. Але якщо я не маю цих стосунків, якщо я не переймаю за церкву, не переймаю за реальних людей, то потрібно замислитися, чи правильно я сприймаю взагалі це поняття.
Тому що коли ми читаємо в Біблії про те, що люди хотіли відтворювати певний ритуал, тому що вони розуміли, що ця поведінка, ну, нібито правильна, але якщо це не були їхні справжні переживання, це не давало взагалі ніякого ефекту. Ми читаємо в Писанні про те, що один чоловік хотів виганяти демонів Ісусом Христом, якого Павло проповідує. Але це не принесло ніякого результату. Тому що дія не просто повторення чогось. Не потрібно імітувати церкву, не потрібно робити якусь бутафорську пластмасову церкву, де ми просто збираємося і робимо вигляд, що ми разом спільно. Потрібно дійсно перейматися за цих людей, усвідомлюючи, що церква – це люди, застосовуючи там свої дари. Потішення, милості. Складно уявити, як можна застосувати ці дари на ранковому богослужінні, якщо ти не проповідник і не співаєш в хорі. Але якщо церква – це збір реальних живих людей з понеділка по суботу і в неділю також, то там ти можеш застосовувати ці дари, які дав тобі Бог. Там ти можеш допомагати, потішати, там ти можеш впливати на цих людей, допомагати їм, коли є така необхідність. Нехай Бог благословить, щоб дійсно кожен з нас міг ставитись до церкви як до живого тіла, переймаючись за реальних людей, переймаючись за те, чим я можу бути корисним для людей, а не просто сприймати церкву як місце, куди я можу сходити в неділю і особливо не згадувати про це весь наступний тиждень. Якщо це відео було корисним для вас, поділіться ним з друзями, з тим, кому воно може бути корисним. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Тому що дійсно це допомагає в розповсюдженні YouTube, рекомендує це відео більшій кількості користувачів, і таким чином цей канал має змогу розвиватись, таким чином цей канал може отримувати більше переглядів. А тепер бувайте!